Протягом трьох годин на площі Маяковського працювали станції святкового ярмарку. За участь в кожній із них діти та дорослі отримували місцеві гроші – улибасики, котрі потім обмінювали на корисні подарунки.
В голову пришла идея создать э, семейный такой фестиваль, где люди могут э, участвовать с семьей, э, где командообразование происходит как внутри семьи, так и они знакомятся с другими семьями и объединяются для общих усилий. У нас проходят и спортивные активные эстафеты, веревочный лабиринт, где можно полазить, посоревноваться в смекалке с другими командами. Это бои сумо, где можно помериться силой, творческие мастер-классы, где можно проявиться.
Вже традиційні станції в колі друзів, лучно-арбалетний тир, валяння з вовни, командні лижі, пісочна анімація та інші пройшли понад сім сотень учасників. Клуб «Барабанза» єдиний, в якому не треба змагатися, це такий собі тренінг, де можна зняти накопичену агресію.
Послушай, на. Еще по-другому похлопать. Еще. Ну, давайте с вами выучим хотя бы несколько. Басовый. Бас, бас. Чуть-чуть напрягаем.
Гостем міні-фестивалю стала обласна бібліотека імені Горького, презентувавши не тільки книги з фондів, а й програми, адресовані переселенцям. Бажаючі, як завжди, заповнювали анкети, аналіз котрих зможе допомогти вирішенню нагальних проблем гостів зі Сходу.
Детвора рисует замечательные рисунки на тему «Моя мечта», за которые получает улыбасики и может обменять их на интересные призы. Малышам очень нравится и очень интересно.
Наступне свято в колі друзів відбудеться вже другого серпня в парку Перемоги. Початок о сімнадцятій.